Добрий день, everybody. Вітаю товариство Технодвір. Ну, на черзі ще один красавчик, легендарний. Легендарний трактор 6920, який показав себе роками в роботі. Це дійсно трактор, який ніколи не підводить. Якщо, звісно, за ним потрібно доглядати, вчасно міняти оливу, фільтра. Дивіться, який красавчик тут. 6920, 2004 рік. Ні, вибачаюсь, це у нас 2002 рік. Перепрошую. Спереду у нас стоїть нова гума 480 на 70 R28. Ззаду у нас стоїть Goodyear. Відсотків 30 залишку, але ще вона походить, тому що немає жодних порізів. Дивіться, який стан. Повністю оригінальний. 2002 рік трактора, 20 років трактору. На нього реально мило любо дивитися. Три пари гідровиходів. От, будь ласка. Все в оригінальчику, все акуратненько. Не знаю, чи знайду тут гуму рік випуску, але мене таке відчуття, що ще вона рідна заводська. Та ні, 11-го року. 11-го року. Тут реально класний трактор. Приємно робити такі огляди. Механічно, технічно, візуально. Тут все реально ідеально. Жодних проблем. Готовий до поля, готовий до роботи. Реально, хто придбає такий трактор, буде задоволений. До речі, він на звичайному Кераро мосту, без ТЛС. Що ми бачимо? А ми бачимо тут ще звичайна роторна система паливна, без Common Rail. Стоїть тільки електронний блок, який закачує з бака соляру. І все.
Як тут включити, а у нас тут виходить 115,5 кВт, грубо говоря, 100 кВт у нас це 130, дві лошадки і плюс, ну, грубо говоря, 150, 150, 155 лошадок в даному тракторі. Я завжди звертаю увагу саме на ту дублюючу табличку, де вказано маркування, де вказано кіловати. 115 кВт умножить на 1,32, виходить приблизно 155, навіть 160 кінських сил. Ось такий красунчик, красавчик. І йдемо подивимося, що у нас всередині, який стан. Загальний вигляд роблю. Кому цікаво, можу зробити особисто додаткове відео, де можемо поспілкуватися по відеозв'язку, показати все, що вам потрібно, всі нюанси. Додаткове сидіння пасажира є, оригінальне сидіння оператора, пневмо. Коробка у нас тут бажано, от є нюансик, оцю ручечку замінити. PowerQuad, звичайний PowerQuad, звичайна механіка, 5 діапазонів. На кожний діапазон 4 передачі. Ось зараз я буду перемикати, ви бачите. Так же само можна і тут переключати передачі, і на рукоятці. Кондиціонер присутній, три пари гідровиходів, управління навіскою. Ну і все по стандарту. По мотогодинах ситуація така. На лічильнику 812 мотогодин. Да, дехто може сказати, що тут 10 800. Але є один нюанс такий, що оця приборка повністю була у Франції замінена на нову. 800 мотогодин назад. Тут приблизно так около 9 тисяч мотогодин, 8,5. Я не хочу стверджувати це, давати якісь гарантії, але це дуже все просто перевіряється. Відключимо Підключимо монітор, комп'ютер і можемо справдити, які реальні мотогодини. Ну, говорю до відома, оця повністю вся панелька монітору була заміна 800 мотогодин, тому тут 812. Зі слів попереднього власника, не було там ще 10 тисяч. А так, супер. Ціна у нас в телеграмі. Ссылка на телеграм в нашому описі. Додаткові фото є. Опис додатковий буде там. І ціна під ключ в Україну до вашого господарства. Всім щиро дякую. Я дуже вас прошу, наполягаю, переходьте в наш телеграм-канал, в нашу спільноту, в нашу сім'ю. Там є дуже багато чого цікавого. Є одна дуже гарна пропозиція. Якщо ви полистаєте в телеграмі чуть вгору і там побачите. Ну а так, всім щиро дякую.